Діти, а давайте з вами пригадаємо, що ми з вами знаємо про космос. Пам'ятаєте нашу пісню про Всесвіт? Скажіть, будь ласка, Сонце – це зірка чи планета? Денис, будь ласка.
Сонце зірка.
Добре, сідай, молодець. А скільки всього планет існує в нашій сонячній системі? Дмитро, будь ласка.
Всего только 9 нет.
Сідай, добре. 9 планет. Діти, а яка ж з планет у нашій сонячній системі найбільша? Олена, будь ласка.
Найбільша планета Юпітер.
Дякую, молодець, сідай. А хто ж скаже, на яку геометричну фігуру схоже сонце? Роксана, будь ласка.
Сонце схоже на коло.
Молодець, Оксана, сідай, будь ласка. А окрім зірок і планет у космосі є дуже багато космічних тіл. А порахувати їх нам допоможе PisneZnaika, яка зарядить нас енергією і натренує наше тіло. 6 і 7 – 13, 6 і 6 – 13, 6 і 6, 5 і 7, 7 і 5 – 12. 6 і 8 – 14, 6 і 8 – 14, 14, 14, 7 і 7 теж 14, 7 і 7 теж 14, 14, 14, 8 і 6 також є 14, 8 і 6 також є 14. 14 і 8 – 11, 3 і 8 – 11, 11, 11, 2 і 9 – 11, 2 і 9 – 11, 11, 11.
Діти, ми з вами сьогодні так добре і плідно попрацювали. Ми побували з вами у космосі, дуже багато нового дізналися, навчилися рахувати. Ми всі з вами молодці. Дякую вам. Давайте поаплодуємо і собі. І молодці.
Мені подобається пісня «Знайка», пісня весела. Мені подобається PesneZnaika танцювати. Я люблю співати. Я люблю цю книжку. Я хочу передати привіт пані Наталі. Вона моя подруга.
Не так давно ми познайомилися з технологією піснезнайки. Вона легка і продуктивна. Її можна використовувати і як повну методику на уроці, і окремі її частини. Моїм дітям дуже подобається співати, рухатися та дивитися відеосупровод. І як педагог я можу зазначити, що в цей час активуються всі системи сприйняття. Дуже дякуємо автору та команді, яка працювала і працює над цією технологією.